Про хід голосування. Маємо повністю вже дані станом на 22 годину з кожної виборчої дільниці, скільки виборців взяли участь у голосуванні. Загалом по області це є 59,41%. Так, ми розбили в порядку зростання, і можете добре подивитися, де найбільша явка виборців і де найменша.
Може, ви озвучите, не видно, напевно, там.
Так? Найбільша явка по області це є Стрийський район, Мостиський, Радехівський, Самбірський район. Також Перемишлянський і Старосамбірський, так, які переступили межу 70%. Якщо аналізувати також загалом по області, то бачимо, що міста обласного значення дали найменшу явку. Навіть місто Львів так не переступив 50% межу. Далі, якщо Стрийський район дав 77%, навіть більше, то саме місто Стрий 46,51%. Тобто в загальному тенденцію бачимо, так, в принципі, якщо говорити знову ж таки загалом, то така тенденція була десь передбачена. Я вчора в обід тут в прес-клубі ставив трошки вищу планку відвідуваності виборцями виборчих дільниць, але, на жаль, як бачимо, все-таки до 60%. Я ставив 65, ну, маємо 60 орієнтовно.